Часто командиры, ну, настолько в разнобой, кто в лес, кто по дрова, отвечая за личный состав и за, простите, использование этого личного состава на поле боя, когда от роты остается 20 человек в результате наступления, и никто за это не отвечает. Где танки, где артиллерийская, где арта? Никто не отвечает. Вот я бы Андрею Романовичу бы, ну, не то что посоветовал бы, просто, на мой взгляд, чем надо разбираться, это с расходниками на фронте, с ответственностью командира части, оправданностью действий каждого командира. Пора заканчивать с махновщиной. Потому что сейчас радовались тому, что есть командиры. Давайте их решения тоже проверять, потому что в результате бойцы гибнут в больших количествах. В случае высоких потерь в части по-любому должны разбираться старшие на уровне дивизии. И, естественно, командира нужно вызывать и проверять обоснованность его действий. Потому что, еще раз говорю, гибнут люди. Это очень серьезная проблема. Я знаю как, я знаю почему, естественно, я не назову, как и вы. Это действительно, вот меня просили об этом говорить люди, которые сидят в окопах от Лисичанска и до. И им, мягко выражаясь, тяжело. Потому что это необоснованность, неоправданность решений некоторых командиров. Жаловаться, как вы сами понимаете, на фронте невозможно.
Когда началась настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал, кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись огромные государственные народные деньги. Вот задача Белоусова сделать так, чтобы, если что-то там делается, мы понимали, как это летает и как это стреляет.
У нас же ведь 25 с лишним лет уничтожали вооруженные силы и оборонную промышленность, господа реформаторы, которые до сих пор ответственности за свои преступления не понесли. Мы имели мощную систему противовоздушной обороны. Мы имели 31 самолет радиолокационного дозора, которые могли бы сплошняком контролировать все и уничтожать надежно любые цели. Осталось сейчас где-то 5-7 машин, если вот судить с учетом там двух погибших самолетов. Все, это то, что мы, это результаты вот этой вот реформы. По комплектующим, по целому ряду позиций, 94% это иностранные, которые мы получаем по серым схемам. Их тоже надо получить. Без этих комплектующих мы не способны будем производить оружие. Советский Союз был в полной мере импортозамещенным. Да, у нас было электроника, мы отставали от Штатов с точки зрения миниатюрности. Зато мы имели все полностью свое. Вот. И мы могли производить все на своей территории. Но потом мерзавцы из числа либерал-бонитаристов решили, что мы все купим на Западе. Предприятия были разгромлены. Вот вся игра сейчас все это восстанавливает. Так просто быстро все это не происходит.
І зараз ми будемо мати можливість поспілкуватися з Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Я думаю, разом з ним ми і розпочнемо з цієї теми. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, Марта надзвичайно правильно зараз відзначила ситуацію на Харківщині як одну з інформаційно пріоритетних. Інформаційно наголошую, так ми розуміємо, що тривають надзвичайно жорсткі і складні бої на Донеччині, але до Харківщини прикута увага всієї нашої країни і не лише нашої країни. Отже, варварські звірячі обстріли з одного боку і з другого боку створення ворогом двох плацдармів військових на півночі Харківської області. Пане полковнику, проаналізуйте, будьте добрі, специфіку дій ворога там.
Давайте ми з'ясуємо, чому ворог вдався саме зараз до цієї операції і який її результат. Момент перший. Путін не зміг реалізувати концепцію виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до дня інавгурації на посту президента Російської Федерації і до дня Побєдобєсія. Навіть для їхньої пропаганди це дуже дошкульна поразка. Отже, треба було зміщувати акценти, і вони об'єктивно їх змістили і направду змістили успішно. Навіть невеличкий плацдарм, де окуповано кілька наших сіл, але якщо над селом вивішений їхній триколор, то вони це подають мало не берлінську операцію. Момент другий – це сам Харків як ціль, як мета, щоб спровокувати там велику гуманітарну кризу. Тобто, щоб з'явилося дуже багато, десятки тисяч, а то і сотні тисяч біженців. Чому Харків і досі залишається велетенським воєнно-промисловим комплексом для нашої держави? Там кується наша броня, виготовляються радари, ракети і тому подібне. Ми розуміємо, що якби це йому вдалося, то втратили б наш воєнно-промисловий комплекс десятки тисяч робочих рук. Дякувати Богу, не вдалося. І третя мета, на мій погляд, насправді найсильніша і найпотужніша – це саміт, котрий має відбутися у Швейцарії у червні. Там буде дуже багато представників так званого глобального півдня, котрі хитаються на чию сторону ставати, чи на російську, чи на українську. І Путін показує, що він щось може. Отже, він готує для себе переговорні позиції саме із цими країнами, щоб через них протискати свій порядок денний у частині цього конфлікту. Чи на цю хвилину вони у воєнному сенсі чогось серйозного досягнули? Ні, не досягнули. Плацдарм невеликий, на глибину оперативної смуги, але в частині інформаційно-психологічній, на жаль, досягнули. Минулий понеділок і середа були такими тональними у нашому медіапросторі в частині розганяння нами самими страху, що мало не апокаліпсис. Ну а удари завдавали, завдають і будуть завдавати, на превеличезний жаль. Потрібен дозвіл США, щоб дозволили бити далекобійними ракетами по їхній території, у першу чергу з метою нищення пускових установок комплексів С-300.
Пане Петре, дозвольте, просто ви згадали про те, що багато зараз, власне, зусиль російська ІПСО скеровує для того, аби посіювати дестабілізаційні настрої. З іншого боку, ми також бачимо певні призначення військові до слова. Я говорю про Юрія Содоля, який зараз є оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця керівником, і до нього зараз є багато питань. І тут, знаєте, важливо відокремити
В Мар'яни Безуглої я одразу хотів би уточнити.
не лише в Мар'яни Безуглої, але й в інших людей. Тому я би хотіла Ну, певних людей, які наближені до військових, які їм регулярно допомагають, це і волонтери, і громадські активісти, вони також досить неоднозначні.
Яких? Стерненко і Мар'яна Безугла, наскільки ми розуміємо, є основними спікмейкерами, так би мовити, в цій справі.
Ну, не лише Стерненко. Але тут питання до пана Черника, як він може оцінити це кадрове призначення?
Я взагалі не буду цю тему обговорювати, як її можна обговорити у стані війни. Ну, якщо є якісь політичні моменти, то це питання до тих людей, котрі цю інформацію озвучують. Для мене моє командування і для мене вище воєнне політичне керівництво країни має констатуючий порядок, по-іншому бути не може.
Так, ну, доволі чітко і по військовому. Так, ну, але в будь-якому разі ми свідомі того, що справи військові, справи армійські, ну, вони вимагають належної компетентності для того, щоб їх оцінювати. І коли ми чуємо ту чи іншу, бачимо активізацію з боку представників політичних середовищ, це не йде на користь війську. Пане Петре, вертаючись до оперативної ситуації на лінії фронту, Авдіївка, Авдіївський напрямок, як ви зараз оцінюєте наступальні спроможності ворога і загалом ворожий задум?
Ворожий задум той, який був, такий і залишився. Вийти на адміністративні кордони Донеччини чи Луганщини. Чи реалізують, на мій погляд, ні. І нам дуже і дуже важливо, щоб до цього червневого саміту ми вчетверте зірвали це завдання, бо ми його зриваємо із жовтня місяця починаючи, потім у грудні, коли він мав розмову Путін із своєю бидломасою, потім коли були президентські вибори, і от тепер після Дня Побєдобєсія. Треба ще їм прийти добрих, так, відсотків 40 Донецької області, і це би для них був дуже хороший і фундаментальний результат, бо якби вони цього опанували, Путін міг би сказати на весь світ: я закінчив воєнну операцію, треба шукати якусь формулу миру. І, до речі, він вже про це сказав, рушаючи до Китаю, що в якійсь там частині вони готові до перемовин.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.